Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Милістю Божою ми знову і знову з вами зустрілися у програмі «Духовні обрії». Ми неодноразово говорили про те і підкреслювали той факт, що тема нашої програми, кожної програми, вона продиктовується тим, наскільки людина наближається до Бога, наскільки на цьому шляху зустрічається в неї перепон чи навпаки питань, на які вона не може відповісти. Назва нашої програми «Духовні обрії» говорить про те, що є обрії, які торкаються безпосередньо духовного життя. Людина, яка складається за своєю структурою з душі, духу і тіла, в неї завжди виникають різні питання відносно душі, відносно тіла і відносно духу. Наші програми покликані на те, щоб по можливості дати відповіді на ці питання, які торкаються нашого буття. Буття не простого фізичного, а буття духовного, яке є набагато вищим, ніж фізичне. Тема нашої сьогоднішньої програмки буде торкатися такого життєво важливого атрибуту церковного життя, як молитва. Кожна людина, яка починає робити перші кроки в своєму церковному житті, вона, звичайно, цікавиться і темою молитви. І гостем нашої сьогоднішньої програмки є отець Павло Шимон, настоятель Свято Різдва Богородиці храму, що в селі Зарічеві на Перечинщині. Відразу нагадуємо, що в нашої програмки є електронна скринька, на яку просимо вас надсилати свої листи і таким чином долучатися до наших програм. По можливості ми будемо старатися давати відповіді на питання, які ви нам будете присилати. Отже, отець Павел, тема нашої програмки – молитва. Хотіло би, звичайно, перш за все відповісти на питання, постаратися дати відповідь на питання, яке часто нам задають наші телеглядачі. Ми, кожен із нас молиться молитву «Отче наш». Кожен із нас знає цю молитву на пам'ять. І от людей цікавить таке питання, чому в молитві «Отче наш» ми завжди говоримо Богу на «ти». Звичайно, в молитві «Отче наш» немає сказано, що Бог має використовуватися, звичайно, з точки зору орфографії чи стилістики на «ви». Чому це є так? Справа в тому, що, як говорять святі отці, Господь, який є наш Творець, Він є найближчою, ще ближчою постаттю, як наші батьки, до нас із вами. Тому Богу, коли ми говоримо на «ти», це говорить про те, що Бог не є дистанційований від нас, Він є таким самим, як і ми. Він хоче нашого навернення. І тому, коли ми молимося Господу і використовуємо Відношення до Бога на «ти» – це говорить про те, що Господь є близький до нас. Він завжди чує нас і чекає нашого навернення. І в кожній молитві, особливо в молитві «Отче наш», коли ми говоримо Богу на «ти», це говорить про те, що Бог є доступний для нас. Він є поряд з нами. І Він завжди почує наші молитви, які б не були молитви до Нього, і молитви, які торкаються як прохання, так подяки, так і молитви про різні обставини нашого життя. Отець Павло, які бувають молитви взагалі до Бога? От люди моляться і питають, як молитися до Бога? Правильно.
Молитви бувають до Бога різні. <clears throat> Є молитва до Бога, називається молитва прохання, коли людина просить від Бога, щоб Господь допоміг їй в той або іншій справі. Наприклад, молитва прохання – це є, коли людина хвора. Можна просити від Бога ісцілення від своєї хвороби. Можна молитися і просити Бога, щоб Господь допомог вступити в той або інший навчальний заклад. Просити від Бога можна, щоб Господь дав хороший урожай. Можна просити від Бога, щоб Господь дав людині допоміг знайти хорошу працю. Молитва прохання, вони різні, але всі ці молитви прохання, щоб вони не мішали спасінню своєї душі, щоб вони відповідали ученню Святої Православної Церкви.
Так, дійсно, відмітимо також те, шановні глядачі, що кожен із нас відвідує постійно богослужіння, яке б воно не було, святкове чи недільне. І я думаю, що кожен із вас звернув увагу на те, що у структурі літургії божественної є дві єктенії, які називаються просительні, якраз про те, що говорить отець Павел. І в цій єктенії ми дійсно на прохання «Подай, Господи» відповідаємо «Господи, помилуй». Тобто ми в проханнях просимо, і в цих проханнях є задекларовані головні істини того, що повинна просити людина. Як сказав правильно отець Павло, це є прохання, перш за все, і здоров'я, прохання духовного здоров'я, прохання, які торкаються земного нашого буття. І в цих молитвах ми, звичайно, просимо ангела-хоронителя душам нашим, звичайно, просимо миру у мирі нашому, тому що зараз світ дуже неспокійний, і якраз люди, які збираються на богослужіння, літургія – це, не будемо забувати, загальна справа, у Господа просять всіх його милостей. Молитви ще бувають, отець Павло, подяки, правда? Коли людина повинна дякувати, як повинна дякувати.
Так, так.
І іноді буває таке, що людині важко сказати Богу дякую. Можливо, через своє незнання, можливо, через якусь, можливо, Людина і забуде, і, можливо, і не знає, як дякувати і в яких обставинах.
Дуже гарне питання. Кожна людина, кожен християнин повинен завжди дякувати Богу не тільки за радость, но і за трудності, які бувають в нашому житті. Благодарити Бога можна думкою, можна серцем. Благодарити Бога можна вдома під час домашньої молитви. Благодарити Бога можна прийти до Божого храму, помолитися, запалити свічку. Можна домовитися із священнослужителем, який служить в тому або іншому храмі, наприклад, за подячний молебен. Це тут дуже прекрасна молитва.
До речі, дуже актуальне ви підняли питання. Люди знову ж таки знову питають нас, от, яким чином можна і літургію, правда? Подячну літургію, тому що і не є, шановні глядачі, такого, що лише у нас є на Закарпатті, можливо, і добрі звичаї, а можливо, іноді і він обмежений в тому, що у нас заказують літургії лише сорокаусти за помершими, недільна служба, річна служба.
Так.
Не будемо забувати, як дійсно сказав отець Павел правильно, є літургії, які можна відслужити разом з священнослужителем у храмі Божому як подяку за зцілення.
Дуже рідко, отець Олександр, я вже 9 років як священником, дуже рідко люди домовляються за службу подячну, а це обов'язково треба.
В яких ще обставинах?
За кожну седмицю, кончається седмиця, людина має прийти в Божий храм, поблагодарити Бога за те, що Господь допомог їй провести цю неділю мирно, в здоров'ї, без всякого лиха. І також під час недільної воскресної служби просити у Бога благословіння на наступну неділю, яка наступає. Тому що через молитву Господь посилає людині благословіння на весь день, благословляє її труди, починання. І наша церква учить, що все людина має починати з молитви, просити у Бога благословення.
Так, ми, тема нашої розмови, нагадуємо, шановні глядачі, торкається молитви, тобто того інструменту, якщо можна так сказати, при допомозі якого ми спілкуємося з Богом. Молитва – це є бесіда з Богом, це є не монолог, а діалог. Тобто ми говоримо реально з Богом, якого не бачимо. І коли ми знаходимося в храмі, звичайно, є різні обставини, які іноді є тим фактором, зустрічатися доводиться іноді з людьми, які говорять, мені заважає щось молитися в храмі, заважає не внутрішньо, а зовнішньо. Тобто, звичайно, є моменти, які говорять про те, як правильно звершувати свою молитву у храмі. Тобто, коли ти заходиш до храму, звичайно, починаєш молитися, ти головне повинен пам'ятати, кожен із нас, що ми не повинні заважати іншим молитві. Ми маємо вчитися в інших молитві, тому що, як сказав отець Павло, дійсно, молитви бувають прохання, молитви бувають подячні, є ще молитви покаянні, звичайно, коли людина приходить до Господа і просить у нього прощення від своїх гріхів.
Покаянні.
І, ну, є молитви, звичайно, ще й славослов'я. Це молитви, які говорять про те, що ми повинні віддавати Богу славу. Славу не в якомусь такому розумінні земному, славу видиму, а славу дійсно невидиму через наші слова. Тому що не будемо забувати, коли його пише нам євангеліст Лука, пригадується момент, коли Господь народився, 2 глава, 16 стих, як там сказано в євангелісті від Луки, що Господь, коли народився, то ангели з неба славословили його піснею «Слава вишнім Богу, на землі мир». Тобто, дійсно, молитви бувають різноманітні, і в різних життєвих обставинах вони використовуються нами для того, щоб подякувати Богу, попросити від Нього щось. І, звичайно, вони є необхідним атрибутом у нашому церковному житті. Отець Павло, в чому полягає взагалі молитва до Бога? От не кожен розуміє. Люди, які приходять в храм, не розуміють, іноді перші кроки роблять. І в чому
Суть молитви має велике значення, тому що <clears throat> молитва – це, перш за все, не тільки звернення до Бога з проханням чи розкаянням, а це є живе спілкування із живим Богом.
Так.
Як молитися, сам Бог навчив, коли апостоли спросили його, що як треба молитися, і він сказав їм цю молитву «Отче наш», яка називається Господньою, яка є головна із усіх молитв. В цій молитві є сім прохань. Сім прохань, і в цих проханнях вміщені все, що необхідно для людини земного життя. Якщо взяти здорового чоловіка, який абсолютно повністю здоровий, то якщо йому не дати їсти, то тіло його почне слабнути. Якщо взяти добрий сад, який добре вистроєний, добре приносить хороші плоди, але без води, без дождя він зав'яне. Так само і душа кожної людини, кожного християнина. Без молитви душа починає в'янути, сохнути, душа може закаменіти. Молитва – це духовна піща, це, перш за все, молитва – це є причина спасіння. Молитися без молитви невозможно спастися. Молитва захищає людей від ворогів, допомагає справлятися з Богом, допомагає во всіх наших земних ділах, які ми хочемо зробити во славу Божу, і повинні робити все з благословіння і во славу Божу, щоб і в доброму слові, і в своїх ділах ми завжди прославляли ім'я Боже. Тоді наші труди будуть завжди мати успіх.
Так. Дійсно, дякуємо за відповідь, отець Павел. Шановні глядачі, нагадуємо, що тема нашої програмки торкається молитви. Сьогодні ми говоримо про те, як нам молитися до Бога, як ці молитви часто робити, які вони бувають. Але наші глядачі іноді нас, отець Павел, запитують таке запитання, воно дуже серйозне і разом з тим воно є категорія людей, яких це питання дуже турбує.
Чому Бог не виконує наші молитви? Ми просимо в нього, іноді рік, два, три, проходить певний час, і людина не просто на словах, а на справі. І псалтирку молиться, і Євангеліє читає, а Господь не чує її молитви. В чому причина? Можливо, в людині причина, чи в обставинах?
Так, ви підкреслили дуже гарне питання, яке дуже много телеглядачів цікавляться цим питанням. Пряму відповідь нам дає на це запитання святий апостол Яков, який говорить нам, що просите, но не завжди получаєте, потому що не на добро просите. Буває так, що наше прохання, може, буває не дуже чистим, або воно не приносить пользу нам, або нашому ближньому. Тому іноді Господь не виконує наші прохання. Але церква учить нас, і Святе Письмо нас учить, Євангеліє, апостольські послання, що треба настойчиво просити, не відступати. Но я ще підкреслю, я вже сьогодні казав, щоб ці прохання не мішали, не шкодили спасінню душі.
Так, тому що дійсно, шановні глядачі, ми іноді просимо Господа, Господь нам не посилає те, що ми просимо. Як сказав правильно апостол Яков, тому що зле просите. Слово «зле» використовується в двох сенсах. Перший зміст цього слова – це, тобто просимо на зло. Другий зміст цього слова – те, що стан нашої душі не відповідає тому, що ми просимо від Бога. Дійсно, іноді так буває, що ми просимо від Бога, Господь нам не посилає те, тому що Господу видніше те, що ми просимо. Предмет нашої молитви не завжди співпадає, якщо можна так сказати, із волею Бога. І тоді, коли ми не получаємо, проходить час, рік, два, три. Я знаю людей, які дякували Богу за те, що Він їм не дав те, що вони просили в певний час. Тому що пройшов рік, і вони зрозуміли, що те, що вони просили рік тому, воно б їм було не дуже у добро.
Так, а Господь знає, що людині полезно, що принесе пользу, а що ні.
Тому Господу видніше, так. Іноді ми просимо, звичайно, є прохання різні, ми вже про це сьогодні говорили на початку програми, є прохання іноді і заземлені, якщо можна так сказати. Людина просить якісь прості, банальні земні речі, однак Господь за своєю природою, який є Бог, звичайно, дивиться на внутрішню суть людини, Він дивиться на те, що потрібно людині для спасіння. Якщо молитва наша, наше прохання буде пронизане от тим, що потрібно для нашого спасіння, думається, що Господь завжди почує таку молитву.
Ми також перше з вами розмовляли про які бувають різні види молитослов'я, то якраз ці різні види молитослов'я повчають всіх нас, що щоб наша молитва була услышана, в першу чергу треба примиритися, якщо на когось держиш зло, якщо маєш якісь за собою недобрі гріхи, так, розкаятися, примиритися і тоді вже приступати з молитви, і Господь обов'язково допоможе.
Тобто є умови, за які Господь почує молитву. Правильно.
Якщо Господь довгий час не виконує, Господь може хоче видіти нашу віру, наше смирення, чи в нас віра, чи в нас любов до ближнього, нашу видержку. Тому треба смиренно молитися, просити, виконувати Допомагати ближнім, творити добрі діла, давати Богу за все подяку, і рано чи пізно Господь почує нас і подасть нам свою всесильну руку допомоги.
Так, дійсно, воно так є. Отець Павло, як часто говорити з Богом?
Молитися треба кожного дня, кожну годину, кожну минуту. Завжди ми повинні і думкою, і серцем, і молитвою виділяти час на молитву, тому що є така поговорка в народі, що без Бога не до порога. Не знаємо ні дня, ні час, ні ночі, коли Господь може нас призвати. Тому Священне Писання учить нас, що ми маємо завжди спілкуватися в молитві з Богом, проводити молитву, проводити своє життя благочестиво, в покаянні, у вірі. Тому що як хоче людина, яка хоче мати смертний час, так вона повинна і проводити своє земне життя. Якщо земне життя благочестиве, то її смертний час буде теж благочестивий.
Дійсно, воно так є.
Господу, чоловіку ніч невозможно, а Богу все возможно.
Дійсно, шановні глядачі, нагадуємо, ми з вами в ефірі програмки «Духовні обрії». Нагадуємо, що у нас є електронна скринька нашої програмки. Просимо вас долучатися до наших програм в електронному форматі, надсилайте свої запитання. Ми по можливості з радістю будемо на них відповідати. Часто так буває в житті, що людина заходить у вихрі цього життя, і вона не знаходить буквально 2 хвилин у 24 годинах доби поговорити з Богом. Це звучить досить парадоксально, але іноді ми навіть одну хвилину, 2, 3, 5, 10 хвилин навіть, які ми маємо, не можемо вирвати із цілої доби для того, щоб поговорити з Богом. І от люди нас питають, як після молитви виходити, наприклад, у світ. Виходячи в світ, знову ж таки, помолившись, перекрестити себе треба, перекрестити світ, у який ми йдемо, і сказати: Господи, я йду в цей світ, але не знаю, що зі мною буде до вечора, добро чи зло, я зустріну ворога чи доброго. Однак такі якби категорії, якби, знову ж таки, до ворога чи добру людину, вони не мають бути притаманні християнину, тому що кого б ми не зустріли, це є наш ближній. І на питання, хто мій ближній, дуже проста відповідь. Це людина, яка тебе оточує в певну секунду твого життя. Це людина, яка їде з тобою в маршрутці, працює з тобою в офісі, працює на роботі і так далі, і так далі, в касі, чи в бухгалтерії, чи на будь-якому підприємстві. Тому ми повинні всіх людей любити, які оточують нас. І молитва, яка супроводжує наш день, повернувшись додому, ми обов'язково вечором повинні подякувати Богу за день, який ми прожили. Звичайно, можливо, він не так склався, як ми хотіли цей день, але в очах Божих він склався і, власне, можливо, так, як нам це потрібно. Ми це зразу і не можемо зрозуміти. Отець Павло, час добігає нашої програмки до кінця, буквально 2-3 слова на питання, які ще нам задають наші глядачі. Що означають слова «Да буде воля Твоя»? Іноді важко змиритися з тим, що Бог нам дає не те, що ми хочемо.
Слова «Да буде воля Твоя» – це слова із Господньої молитви «Отче наш». Це третє прохання цієї молитви. Вони означають, що нехай буде не так, як я хочу, а нехай буде так, як це Богу угодно. Нехай Господь благословляє, і як Господь подає, так ми повинні смирятися і просити у Бога помощі, щоб Господь допомог нам без всяких наговорів нести свій життєвий хрест і свято ісполняти Його волю, яка подається нам, так само з великою любов'ю і радістю, як і виконують це на небесах святі ангели.
Так. Наша програмка добігає кінця, шановні глядачі. Отець Павел, побажання нашим глядачам.
Шановні телеглядачі, я всім вам бажаю, щоб ви не забували про молитву, тому що у нашому земному житті дуже много земних забот, але подивіться, скільки ми виділяємо часу на телепрограми, на розваги, на пусті іноді балачки, але той час, який людина виділяє молитву, Господь завжди нагородає сторицею. Бажаю вам якомога частіше прибігати Божому Слову, тому що це є джерело спасіння, це є джерело істини, яке освячує людину і спасає.
До наступних зустрічей. Милістю Божою ми знову і знову з вами будемо зустрічатися в ефірах. Бережіть себе, будьте Христовими, вірте Христу і виконуйте Його заповіді. І все в житті буде добре. До наступних зустрічей.